Яскраві унікальні ілюстрації, цікаві автори і дивовижні історії. Усе це можна знайти в українських виданнях. Такі книги є справжнім скарбом і можуть стати чудовим подарунком на будь-який смак.
Я читаю все, і художню літературу, історичну, дитячу, дуже люблю дитячі книжки. Тому я відібрала свій топ найкращих українських видань.
Прекрасний подарунок для поціновувачів фотографії – книга видання «Паспорт» Олександра Чекменьова. Всі знімки в книжці зроблені в 94-му у Луганську.
Проект називався «Паспорт», і Олександр з іншими фотографами відзнімав людей на паспорт, які не могли собі дозволити вийти з дому або не мали грошей зняти свою фотографію. Тому це такий дуже, справді, унікальний проект.
Універсальна книга на подарунок видавництва «Книголав» автора Олександра Авраменка «100 експрес-уроків української».
День відкритих чи відчинених дверей. Для будь-кого підійде ця книжка, тому що вона всім нам корисна, і всі ми робимо багато помилок насправді.
Для людей, які люблять мистецтво, чудовим презентом стане книжка про відомого українського художника Казимира Малевича, автор Тетяна Філевська.
Тут є і репродукції, і статті, і унікальні матеріали, які знайшли нещодавно в Києві, і ці матеріали якраз попали у це видання.
Для підлітків Іван Багряний «Тигролови», видання «Основи». Для цієї книжки цілих півроку справжній татуювальник працював над ілюстраціями.
Тому це не просто супер книжка Івана Багряного, де є екшен, дуже цікавий сюжет. Тут є прекрасні ілюстрації, і вона така дуже приємна на дотик.
Для історика в душі Дарон Аджемоглу та Джеймс Робінсон «Чому нації занепадають».
Це справді такий світовий бестселер, який буде корисно і цікаво прочитати.
Зовсім маленьким буде надзвичайно цікаво подорожувати лабіринтами книги Хіро Камігакі та Чихіро Маруяма «П'єр і місто лабіринтів» у пошуках викраденого каменя. А трішки старшим дітям під ялинку чудовим подарунком стане
Книжка Стівена Хокінга і його дочки Люсі Хокінг в видавництві Старого Лева. Це такий подорож космосом, і книжечка намагається пояснити маленьким дітям, ну таким старшим від 5 років, про те, як створений Всесвіт.
А для тих, хто полюбляє романтику, чудовим подарунком стане книга Каті Петровської «Мабуть, Естер».